На рік жінки, сто жінок з усієї України, різні вони зовсім, різних професій, конфесій, з'їжджаються, і ми беремо одну якусь тему, яку обговорюємо і спільно молимося. От в цьому році ми з дівчатами обрали таку тему і цінувати, і дякувати. От я знаю, що ви ходите в Михайлівський собор дуже часто. Скажіть, будь ласка, як часто ви бачите, що люди приходять із вдячним е, молебном, з проханням про вдячний молебень? От були у когось такі випадки? О, можна, да? Я, я до вас підійду.
Слава Ісусу Христу! Я служу в храмі Іоанна Богослова і скажу вам так, що в більшості людей, які звертаються до священика про молебень, дев'яносто відсотків це якісь прохання і випробування, а відсотків десять тільки дякують. І тому ми завжди закликаємо людей, що потрібно не тільки в горі приходити до Бога, а також коли людині добре, щоб вона подякувала Богові за все, що вона має.
Дуже дякую за ці слова. Можливо, хтось ще хоче сказати, як часто чув от слова подяки Господу. Так?
Сказав, вона вже
Історія полягає в тому, що ми віруюча країна. І духовність у нас має тисячолітню історію, знаєте, всі, Андрій Первозваний стояв на цих схилах і заклав тут основи християнства для всього слов'янського світу. А тепер подумайте, як за тисячу цих років ми втратили розуміння дякувати Господу. Це ж так просто сьогодні зранку прокинутися кожного ранку і сказати: дякую, Господи, тобі за цей день. Я розумію, що кожен з вас це робить, бо ви обрали духовний шлях. Але народ стане сильний тільки тоді, коли ці слова «дякую» будуть промовляти і діти, і дорослі, і похилого люди, віку люди. Сьогодні ми, коли заходили сюди до вас на зустріч, у вас відбувалося чергове поховання якогось з захисників. І я щиро хотіла, оскільки це, ну, храм, тут Михайлівський собор, зайти і просто сказати, подякувати йому і помолитися за його новоприставлену душу, за те, що він віддав, ну, своє життя найцінніше, да, за те, щоб я завтра там і сьогодні от прокинулася. І е, оскільки ми заходили, а вже тіло вивозили на поховання, я у військових музикантів, які йшли, я у них запитала, скажіть, будь ласка, а як звати цього солдата, якого, ну, сьогодні ховають? Щоб сказати просто: Господи, прости, да, і даруй Царства Небесного рабу, новоприставленому рабу Божому. І вони кажуть, а ми не знаємо, якийсь підполковник.
Люди простояли на службі. Це зараз не засудження, це просто розуміння, що багато людей приходять в храм, але приходять туди виключно за власною потребою. Розумієте, в чому зараз у нас питання? І навіть скільки разів священник під час цієї служби, ну, на спомин його душі, назвав його ім'я? Я думаю, що дуже багато. Коли молився, мінімум п'ять.
Мінімум п'ять.
І навіть якщо твоє завдання просто потім зіграти от урочисту мелодію, ти ж там знаходишся. Почувши це ім'я, просто принеси молитву. Господи, прийми душу спочилого раба. У вас дуже духовна робота ви обрали, але разом з тим, я не знаю, вона, мабуть, найважча серед усіх, які є. Бо повернути це в традицію, а ви наступне покоління, ну, священнослужителів, духовних осіб, людей, які будуть працювати з духовністю, це буде дуже важко. Тому я зараз передам це слово Юрі, а ви просто подумайте, можливо, ми сьогодні з вами зараз знайдемо якийсь секрет, як почати відновлювати традицію дякувати і чути, і помічати те, що відбувається навколо нас.